Вітаю, з вами ФорПост 24. Ми знаходимося в місті Суми. Позаду мене майже вже зруйнованому вигляді знаходиться історична пам'ятка, можна сказати, візитівка нашого міста. Це замок, який знаходиться в парку «Казка». Нещодавно у соціальних мережах заступник начальника Сумської військової адміністрації зазначив, що дана споруда є в аварійному стані і потребує зносу. На зараз всі роботи в парку призупинені, адже, як зазначили в Сумській міській раді, на демонтаж ніхто дозволів не давав. Ситуацію щодо демонтажу споруди у парку «Казка» погодився прокоментувати директор КП «Суми Комунінвест» Левченко Олег Олександрович.
У нас на балансі стоїть дитячий парк «Казка» і також ця фортеця аварійна. 30 років вона не використовувалась, була зачинена. Ну, понятно, що за ці 30 років там якісь руйнівні процеси проходили. У 2021 році ми розробили проєкт реконструкції ескізний всього парка. Було пройдено всю процедуру, в тому числі і громадське обговорення, і містобудівна рада підтримала цей проєкт, в якому зазначається, що на тому місці демонтується ця крепость, тому що вона функціональна, нефункціональна і аварійна. Замість цього реконструюється фортеця, та, що знаходиться у нас на острові, і будується нова в другій локації, ближче до центру, будується нова функціональна сучасна фортеця, там, з кафешками, з туалетами, там, з зонами, з внутрішнім двориком, з зонами відпочинку і так далі. <clears throat> От. В зв'язку з цим ми провели, в зв'язку з тим, що, ну, аварійна ситуація, і, ну, та діти лізуть туди, ну, рано чи пізно закінчиться, ну, травматизмом або ще чимось гіршим. Ми звернулися до НДКЦ, експертна організація. Вони провели обстеження, визнали її аварійним. І на основі цієї аварійності ми звернулися до голови Сумської міської військової адміністрації. Він підписав наказ, який входить в його зобов'язання, про списання цієї фортеці. І розпочали демонтаж для того, щоб, якщо дозволить там безпекова ситуація, поставити сучасний ігровий майданчик з зоною відпочинку для дітей. І з укриттям ще поруч. Роботи припинили, тому що, ну, деякі люди почали якби, ну, під техніку прямо становиться, машини ставить.
Тобто вони кажуть, що громадський спротив, ну, я розумію, може, обурення є якесь у людей, але ми зараз роз'яснення дамо, що, ну, як у нас по проекту дві фортеці залишаються, одна на реконструкцію, інша нова строїться, тому що це не функціонально, вона аварійна, вона всередині, у мене фотографії, якщо можу вам скинути, вона з плісенью, там, ну, все вже прийшло в занепад, вона була построєна під кінотеатр. Зараз функціонально це вже, ну, застаріло і, ну, непрактично, і нікому не потрібно.